Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому? Чому?
Чому?
Чому?
Чому? За допомогою техніки «п'яти чому» з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Мене звуть Квітнева Оксана, я ведуча цього проєкту. З Оленою ми вже в ньому бачилися в попередньому випуску. Ми таку тему цікаво обрали. Раніше вона мені спала на думку, а зараз бачу, про це починають писати в деяких засобах масової інформації, зокрема про Львів в цьому контексті, ну але про Україну також загалом. Що буде з пам'ятками архітектури після війни? Деякі люди все ж таки замислюються над цим. І серед цих людей двоє наших сьогоднішніх героїв. Я пропоную вам, оскільки це передусім радіопроект, представитися самостійно.
Ігор Панчишин, архітектор, реставратор.
Я Олена Вознесенська, я кандидат психологічних наук, психолог, арт-терапевт, працюю з травмами війни, президент Всеукраїнської арт-терапевтичної асоціації.
Серед травм війни, власне, і ті травми, яких зазнала культурна спадщина, найболючіші травми. Трохи далі від нас ми говоримо про це, перебуваючи тут, де насправді ми тільки намагаємося, на щастя, тільки намагаємося убезпечитися від цих травм, тобто дещо на випадок убезпечення наших пам'яток таки робиться у Франківську.
В Франківську є тільки 5 пам'яток національного значення, великого такого масштабні великі об'єми. І вони в достатньо доброму стані, тому що це костьоли, церкви, вони в добрих руках були довший час за незалежної України, відповідно, більш-менш доглянуті. А решта процес йде не стільки відновлення, скільки збереження. І як і у всіх областях інших України, які Бог милував від бомбардувань поки що, дай Боже, щоб це було так і закінчилося. Поки що в нас далі ті самі проблеми, що й були. Тому це питання не стоїть таким чином, щоб щось відбудовувати чи пережити якийсь катарсис в цій галузі, так би мовити.
Якщо все буде залишатися в тому ж стані, прогнози стосовно тривалості війни ще достатньо такі невтішні, так? Те, що раніше робилося, ну принаймні хоч якось поступово, повільно, але робилося в плані охорони пам'яток архітектурних, так, і якогось їх хоча б часткового збереження, поновлення, зараз відійшло не те, щоб на якийсь інший план, воно взагалі зникло.
Я б не сказав, що зникло. Чому? Воно навпаки якимось чином загострилося, тому що коли почали говорити про наші втрати у війні взагалі, очікуємо, як би не назвали нам відомі пам'ятки, бо це наша спадщина, це те, заради чого ми Грубо кажучи, воюємо. Воно може зовсім бути зруйноване, не там недоглянуте, а просто зруйноване.
Ну, це страх, це багатьох лякає.
А це страх, це лякає, і за великим рахунком воно на устах.
Голос вулиці.
Коли навіть тут з'явилася велика хвиля в перші ці місяці переселенців, десь зі Сходу, і потім якісь велися опитування, що тут, ну, вони говорили своє враження про якусь атмосферу самого міста, значить, вона існує, і, можливо, ти, коли живеш в цьому середовищі, не дуже звертаєш увагу, не дуже зауважуєш, але щось є, щось його формує, це середовище. І яке воно є. Важко сказати, що з ними буде. Це все буде залежати, наскільки справді країна поміняється, і чи відбудуться зміни, ну, цих цінностей. Немає нічого вічного на землі, крім пірамід.
Зараз на часі більш важливе життя людини і забезпечення її життєдіяльності. Як людям вже вдасться відновити там життя, там де жити, працювати, то звичайно і все на часі буде і в іншому відновленні.
Думаю, що будуть їх також відбудовувати. Думаю, хотіла би.
Голос вулиці.
Люди про це говорять, навіть ті, які ніколи не задумувались над тим, як їх зберігати пам'ятки, чи як їх там охороняти.
Угу.
Просто такий загальнонаціональний мотив, що до нас вчепилися і нам все руйнують. Тільки кожен розуміє, звісно, це по-своєму. Це, скажімо, професіонали і музейники, наприклад, вони переживають професійно. <laughs> Вони постійно переживають, а тут особливо, бо це особливі якісь режими тепер. Ці зрушення, вони небезпечні не тільки прямими, так би мовити, травмами, прямими руїнами, руйнаціями, а вони ще небезпечні якби зміщеннями цими, зміщеннями відношення, їх треба закрити, вони стають недоступні на якийсь час, вони втрачають зміст.
Угу.
До цього повернемося в кращі часи. І це зупиняється, ну, якби життя культурне в великій мірі.
Пані Олено, чи цей страх обґрунтований? Я, наприклад, переймаюся тим, що нам не вдасться, як свого часу полякам, відбудувати повністю Варшаву, відбудувати таким самим чином, ну, наприклад, той самий Харків чи Мариуполь.
Ну, Харків, думаю, вдасться відбудувати саме через те, що там дуже харків'яни, вони його люблять і вони дуже переймаються цими руйнуваннями, і вони будуть наполягати, щоб все це було відбудоване, вони готові самі приїжджати і йти на будівництво і там якось допомагати. Тому за Харків я більш-менш спокійна. Хоча все одно от будь-які руйнування, вони дійсно позначаються, бо це як частина нашої культури, вона позначається на нашому сприйнятті себе як нації, нашої культури, і це, ну, дуже важливо. І дійсно дуже багато людей, пересічних громадян, які не мають жодного стосунку до там, ну, непрофесійно, да, в цьому це залучені, вони переймаються цим і вони щось намагаються робити, більш чи менш. Ну, там, в Києві, наприклад, всі пам'ятники в нас закладені досі, ну, звісно, досі закладені мішками з піском, і там якісь там спеціальні конструкції зроблені, таке інше. І от навіть я дивлюся, як на це люди реагують пересічні, а вони радіють. Радіють, тому що це допомагає зберегти те, що для нас цінно. Якісь, ну, певні символи Києва, як столиці, пам'ятники, як символи ну, нашої культури. І це дійсно дуже важливо саме в контексті подолання наслідків колективної травматизації. Що ми маємо це відбудувати, маємо відновити, відреставрувати, ну, там, наприклад, той самий Чернігів, в якому там пожежна частина, да, яка вистояла дві війни, але зараз була напівзруйнована.
Угу.
І для чернігівців це дуже важливо. І вони теж підіймають це питання, що добре з житловими будинками дійсно там важливо, але і це важливо.
Пам'ятаємо всі той майже тваринний жах, який охопив всю країну, коли постала загроза бомбардування Києва і почали закликати до світової спільноти зберегти Софію Київську. Скільки тоді було рухів довкола цього, ну, на щастя, обійшло це все.
Я думаю, небезпека не відпала все рівно. Так як.
Да, на жаль, це так, погоджуюся повністю, на жаль, небезпека кожен день.
Після тієї серії, власне, укріплюючих якихось так, заходів, по-перше, по-друге, там молебні збиралися зі всіма представниками усіх конфесій. Так, це було якось настільки надихаюче, коли всі люди об'єднуються задля того, аби це зберегти усіма можливими силами, небесними, земними руками людей і упованням на чудо.
На жаль, всі ці пам'ятки архітектурні, скажімо, будівельні, матеріальної спадщини, так би мовити, вони завжди у воїни найбільше, під час воєн завжди найбільше страждають, і вберегтися від цього практично неможливо. Це було у всі часи. Де пожежі, де прямі там руйнування.
Засоби знищення, вони удосконалюються, а пам'ятки, як правило, будувалися колись раніше традиційними, зрозумілими методами якимись. Це будівлі. Що охороняє пам'ятку? Закон.
Угу.
<laughs> Більше, ну, по великому рахунку, фізично його врятувати не можна, тільки в законі написано, що певні люди мають можливість там, ну, якимось чином, вони знаючи, якось їх зберігати. А коли приходить війна, вона не питає таких речей. Ясна річ, ми найбільше турбуємося за людей. Все може бути з пам'ятками, і будь-яке зберігання їх мало, мало якби ефективне в таких, а ще в таких війнах. Найголовніше, що в цьому всьому, це архівування, обміри, якісь такі речі, які запам'ятовують їх. Зараз є технології, всі ці фотограметрії, всі ці сканування прозорі і так далі. Це важливо, це треба було раніше робити. В світі є досвід, люди працюють.
Ну, ніхто не готувався до війни.
А ніколи люди не готуються до війни, але вони час від часу весь час відбуваються. Пріоритети в країні і в війну, і не в війну завжди можуть бути якісь такі визначені, вони, мабуть, найголовніші завжди. Це людина, тобто збереження миру людей, це охорона здоров'я, освіта і спадщина. Це те, що якби код, який зберігає, ну, сенс країні, сенс цінностям, людям. От, відповідно, не стільки треба жаліти чи боятися, скільки мобілізовуватись, зосереджуватись на тому, на цих нових технологіях збереження, нових технологіях запам'ятовування, архівування, аналізу. Може, багато людей, які в цій сфері працюють, не завжди придатні до воювання, але їх треба максимально експлуатувати задля удосконалення методів збереження. Тобто і писання, і запам'ятовування, фотографування, і сканування, і оцифровування, і так далі, і так далі, і так далі. Оце треба мобілізовувати в першу чергу. Наприклад, реставратори львівські, вони кажуть, що ну, загорнули пам'ятку там скульптури чи ще щось, але ну, це тільки для того, що коли його зруйнують, то воно принаймні не розлетиться там по цілій площі чи десь лишиться.
Можна зібрати по шматочках і склеїти.
Кожна по шматочках потім назад повернути.
Угу.
Це максимально. Є досвід в світі, скажімо, от в Іспанії була громадянська війна колись, коли вперше стикнулися з масовими руйнуваннями, ну, то працювали архітектори, відомі люди з обох таборів, так би мовити. Ну, було достатньо високий рівень, так би мовити, усвідомлення своєї культури, коли навіть протиборствуючі, так би, сторони, вони знайшли спосіб зусилля для того, щоб відпроектувати якісь велетенські такі бункери, якісь такі окремі великі навіть споруди мало не замуровувалися повністю. Ну, тобто воно трошки, може, було димне, але оцей переляк, це шкода, щоб не зруйнувалося, воно приводило до екстремальних таких якихось проєктів. В всякому разі, у нас зараз набагато жорстокіша війна, і головне зберегти людей, безумовно.
Ті ж самі центри антикризові усілякі наші, українські, можливо, львівські, зокрема, створені уже зараз, ну так, алярмово в критичному такому режимі. Я знаю, що контактували навіть із сирійськими. Ну, тому що в них є теж досвід такої вельми нешляхетної війни. А тепер вони вже розірвали, наша країна розірвала, так, дипломатичні стосунки з Сирією. Але раніше наші фахівці контактували з тамтешніми. Там також стародавня
Ну, там це ж в кінці римський, так.
колиска людства, стародавня та цивілізація і вельми багато пам'яток значно давніших, аніж наші. Відповідно, їм є чим поділитися з нами. Можливо, нам буде чим поділитися з майбутніми поколіннями, але для цього ще потрібно вигребти зараз у цій ситуації. Пересічні люди нічого не можуть зробити, їм залишається тільки уповати на фахівців. А фахівцям контактувати.
Ні-ні, можуть, можуть.
Ні, може. Я згідний, так.
Наші люди от заговорили про цінності, я відразу зреагувала. Для нас це є цінністю. Взагалі культура. І це стосується будь-яких пам'яток історії і чого, ну, того, що ми вважаємо культурою. І тому для нас це важливо, і ми підемо, ну, на мітинг як мінімум. Та? Я пам'ятаю дуже багато мітингів, які і взагалі таких акцій активістів щодо збереження будівель на Подолі, наприклад.
Угу.
Бо це, ну, дуже важливо. І це стосується, ну, Києва так точно, я впевнена, що так по всій країні. Тобто для людей це важливо. І я впевнена, що це питання не буде оминатися. Не лише будуть будуватися там нові якісь споруди, а саме відновлюватися. А з іншого боку, от сирійський цей приклад, він дуже такий для мене, ну, не знаю, болючий. Бо от одна справа дивитися на це в оцифрованому варіанті, і зовсім інше це дивитися і бути там, і ходити по цим.
Ні, безумовно.
Да, ну, тобто це не можна порівняти.
Ні, звісно.
І тому, от як на мене, все ж таки важливо саме відбудовувати. Дійсно, там, ну, це, я забула просто, як називається собор в Дрездені, може ви підкажете, який був відбудований частково.
Марієнкірхе. Марієнкірхе.
Так, дякую. Який був відбудований тими ж самими каміннями, з яких він був побудований спочатку, і там видно, де старе каміння, і де вони дуже багато років відбудовували німці цей собор. І це важливо саме в тому виді його відновити, в якому він був. І ну, мені здається, саме для того, щоб ми відчули себе знов цілісними, ми як нація, важливо буде відбудувати все це, відновити. Хрещатик побудували по-новому, да?
Угу.
Або ж там Десятинну церкву так і не відбудували.
Десятинної нема, так. Так.
Хоча є там, залишились малюнки якісь, щось залишилося. Да? Ну, тому от тут, от для мене, мені здається, важливе відбудувати те, що було зруйновано.
Важливо є в пам'ятках їх автентика, їхня первинність, оцей дух, цей порох, цей попіл, цей. Тобто час, він невблаганний в різних, якби, формах. Але важливо є його первинність оця. І якщо навіть є щось, от ми руїни, вони романтизуються часом, вони зберігаються в такому стані напівзруйнованому. Бо це не дань там дизайну чи якимось естетичним якимось уподобанням. Це взагалі-то така норма для тих, хто вважає, що щось треба зберігати справжнє. Ми бережемо яку-небудь горнятко бабусі в шафі, яке тріснуте, яким не можна користуватися, воно тече. Або там стертий малюнок, або відбите вушко. Але ми його зберігаємо. Воно не практичне. Воно не практичне, бо це від бабусі. Таке саме і це. Тобто можна ту ручку доробити, можна в кінці кінців купити краще. <laughs> От. Але якось це, ну, так само з багатьма речами. Так само особливо це з архітектурними речами, які створюють взагалі то середовище, які створюють якби урбанізм, або, наприклад, якась церква там в пейзажі, в ландшафті, специфічний ландшафт, село, там не село, чи там якісь річки і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо в Алеппо, яке зруйнували там суттєві ці піски, скелі, камінь, воно все Якби контекстуальне, воно все адекватне, то і це суттєво, навіть якщо там ми тішимося руїнами, в Римі лишили форум. Ну, італійці, мабуть, можуть все зробити. Вони зробили, зрештою, оцифровували, і там, ми знаємо в цифрах фільми про Рим, форум, про всі ці римські. Забудований же ж був щільно, вщент цей Рим. Ні, тепер там бур'ян росте поміж колон і бас. І воно з одного боку екзотично, а з іншого боку просто збережено те, що справжнє. І його далі копають, археологи, там ще щось знаходять. Тобто в даному випадку треба зберегти, що можна зберегти від цієї руйнації. А в іншому, чому я наголошую на оцифровуванні і на обмірюванні, на запам'ятовуванні? Воно з одного боку дасть матеріал для відбудови можливої, ну якої тільки можливо. А з іншого боку, на випадок, якщо це неможливо, бо руйнується контекст, то буде принаймні хоча б повне зображення.
Мені відгукується те, що ви кажете, да, це з точки зору культури і мистецтва, скажімо так, мистецтва цінності.
Цінностей.
Але з іншого боку, от якщо дивитися з точки зору психології, якщо залишаться руїни, і цих руїн буде багато, це буде як така рана незаживаюча на тілі України.
Ну, звісно.
І люди кожного дня будуть на це дивитися і сумувати, і згадувати ці страшні події. Тобто це буде як тригером для того, щоб вони відчували почуття такі важкі.
Так. Муки для совісті. Війна, так чи інакше, для України це певний шанс радикальних якихось кроків інших. І так доведеться робити, інакше не вийде.
Дуже надихають, звичайно, оця підтримка з Європи і бажання допомогти Італії, там, наприклад, відновити, там, Греції, інших країн, які беруться за відновлення певних пам'яток, того ж театру в Маріуполі.
Це взагалі окрема галузь, яку хтось може подумати в останню чергу.
Угу.
Це має бути одна з перших засадничих речей.
Одно з перших. Я вам дуже вдячна за терпіння, за те, що ви витримали до кінця повітряної тривоги, всі дочекалися.
Дякую, дякую.
Мені...
І ми вам вдячні за все ж таки дуже важливу тему, яка підіймається.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому? Чому?
Чому?
Чому?
Чому? За допомогою техніки «п'яти чому» з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.